Так, дивимося. Вінницька область по двадцять восьме квітня. Дивіться, друзі, Вінницька область випадає, бачите, попередження, будьте уважні, обережні. Тут може бути як і всередині області якісь <clears throat> інциденти, так і тут навіть і зливи можуть вказувати. Але загально, загально, друзі, попередження випадає, будьте уважні, обережні. Також порівнюйте розклад з загальним розкладом по Україні. Далі, далі дивимось, друзі, Волинська. Волинська по двадцять восьме квітня. Волинська. Тут увага випадає, бачите, будьте уважні, обережні. Зло випадає, карта, карта хвороби випадає. Тому будьте уважні, друзі, до повітряних тривог, будьте уважні. Також, ну тут бачите, все ж таки валет з'являється, вказує на те, що незначні якісь або потенційні загрози, але увага випадає, порівнюйте також, друзі, з загальним розкладом по Україні, свій розклад по області. Добрий раночок, Юля, Марія, добрий раночок, Лариса, всім привіт, добрий ранок. Так, далі дивимось. Далі Дніпро. Дніпро по двадцять восьме квітня. В Дніпрі випадає захист, бачите, захист повітря, але повітряними тривогами не нехтуйте, і інциденти якісь можливі. Тут вони випадають тільки як потенційно, тому що випадає захист серйозний. Але все ж таки з'являється тут туз на регіон, з краю, це може бути і околиці, і передмістя Дніпра, і загально на регіон. Підвищена загроза, тут будьте уважні, випадає так. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Добрий ранок, Катерина, добрий ранок. Далі дивимось, Кривий Ріг. Кривий Ріг по двадцять восьме квітня. Кривий Ріг, друзі, <clears throat> на регіон випадає, бачите, передмістя, околиці, загально тут захист випадає нашим, нашими військовими, загально захист. Але увага по регіону випадає. Будьте уважні, обережні, інциденти якісь можливі, порівнюйте також з загальним розкладом по Україні. Далі дивимось. Донецька. Донецька область по двадцять восьме квітня.
Донецька область також, бачите, випадає зло, зло по якимось містам, прифронтовим чи загально по області, якісь по містам, бачите, в області є попередження. Зло випадає, будьте уважні, можуть бути якісь інциденти. <clears throat> Це перше, і по-друге, біля лінії фронту, де військові, там також міста, містечка, будьте уважні, обережні. Далі дивимось, друзі. Житомирська, Житомирська область по двадцять восьме квітня. В Житомирській області випадає попередження, друзі. Також будьте уважні. Також будьте уважні. Зло з повітря, попередження випадає, дотримуйтесь повітряних тривог. Далі. Закарпатська. Закарпатська по двадцять восьме квітня. Закарпатська. В Закарпатській серйозних тут загроз таких прямо не випадає, але все одно, друзі, будьте уважні. Серйозних таких загроз немає, але, але бачите, увага також випадає, вона так випадає і потенційно по всій країні. Далі дивимось. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад на, е, свій розклад на області. Так, далі дивимось, друзі. Запоріжжя. Запоріжжя по двадцять восьме квітня. Запоріжжя. В Запоріжжі таких, бачите, серйозних загроз тут не випадає комбінацій. Але все одно, з краю тут повітряна карта, будьте уважні, дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть. А от е, по, по наслідкам, наслідкам таких я серйозних таких загроз прямо не бачу. Тут карта хвороби випадає, то, тобто будьте уважні до повітряних тривог, але е, повинні наші справлятись. Таких от прям дуже критичних е, не випадає. Не випадає загроз. Е, точніше, прям ударів якихось таких серйозних не випадає, друзі, не бачу я. Будемо надіятися, що так це і буде, але увага все ж таки тут випадає. Повітряними тривогами не нехтуйте. Далі, Івано-Франківська. Івано-Франківська область по двадцять восьме квітня. Також будьте уважні, <clears throat> увага тут випадає. Напружена карта. Тому дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони у вас будуть. Далі. Київська. На наступну добу по двадцять восьме квітня.
Київська також, бачите, попередження тут випадає, тут випадають е, і хвороба карта, і е, сльози випадають, і зло. Будьте уважні, можуть бути якісь інциденти. Напружена, напружена карта. <clears throat> Також порівнюйте, друзі, загально з загальним розкладом по Україні, свій розклад по області. Далі Київ, саме місто Київ, столиця. На наступну добу по двадцять восьме квітня. Київ е, більш спокійний розклад, але на регіон випала погана карта, друзі. Бачите, все одно і по Києву повітряні тривоги, дотримуйтесь, хоч тут наш, наші військові захищають, тут і якби то з краю це може бути околиці, околиці передмістя, але попередження на регіон і на місто, на околиці загально випадає. Будьте уважні, обережні. Так, далі. Кіровоградська область. Кіровоградська по двадцять восьме квітня. В Кіровоградській області, бачите, тут <clears throat> з повітря удар пустий, або <clears throat> серйозних загроз не буде нести, або взагалі е, нічого не буде, або наші справляються гарно, бо тут випадає наші, бачите, з повітряними цілями справляються. Ось так, друзі. Будьте уважні. Далі. Львівська. Львівська область. По двадцять восьме квітня на наступну добу. Львівська область випадає увага. Будьте уважні. Дама пік, тут карта зла, вона випадає, вона тут випадає з краю, більш як потенційно, але вона тут випадає, будьте уважні до повітряних тривог. Прям такого критичного для області або для України там такого серйозного не випадає, але на сам регіон випадає увага, тому для регіону, там для Львівської області це може бути зло таке більш і критично. Далі, друзі, дивимось. Миколаїв. Миколаїв по двадцять восьме квітня.
Миколаїв, увага, також обережно будьте, можуть бути інциденти з повітря, бачите, випадає, хоч наш захист тут є, але е, тут випадає, бачите, область і на регіон загально е, попередження таке випадає, будьте уважні. Будьте уважні, обережні, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, друзі. Так, далі дивимось, Одеська область. Одеська область по двадцять восьме квітня. Одеська область. Бачите, тут, тут також з'являється ударний туз, друзі, будьте уважні, і тут випадає попередження. Одеська область, щось ду-, занадто напружена якась доба може бути, це може бути і початок доби сьогодні вночі, і кінець доби завтра. І загально, друзі, будьте уважні, обережні. Також на регіон випадає попередження. Одеса, дивимось. Одеса <clears throat> по двадцять восьме квітня. В Одесі, ну, сама Одеса, тут, бачите, напевно, серйозних загроз не випадає, бо Одеса справляється, значить, це повинно бути більш-менш під контролем наших військових, але на область попередження випало, загально на регіон попередження випало, також не нехтуйте тривогами, не ігноруйте. <clears throat> Так, далі дивимось. Кременчук. Кременчук по двадцять восьме квітня. Кременчук випадає начебто непогано, повинно бути все більш-менш контрольовано. Тут випадає, бачите, увага від орківських дій випадає. Погані карти, негативні хвороби, сльози випадають від, ор-, від орківських дій. Але воно тут не в такій критичній комбінації, значить, загальну ситуацію наші контролюють тут. Але все одно випадає тут увага. Далі дивимось. Полтавська область загально. <clears throat> Так, Полтавська область загально. По двадцять восьме квітня. Полтавська область. В Полтавській області, бачите, тут будьте уважні до повітряних тривог, випадає. Потенційно небезпека є з, з повітря. Ну, тут критичного нічого немає, бо ситуація загально випадає контрольована. Ну, повинно все бути під контролем, і захист випадає, значить, все буде добре. Далі дивимось, друзі. Рівненська. Рівненська область.
По двадцять восьме квітня. Дивіться, друзі, прикордоння, околиці Рівненської області, там найбільше випадає загроза. Тут випадає також увага, начебто серйозних тут таких, начебто серйозного такого нічого не випадає, але увага випадає, бачите, все-таки будьте уважні. Не ігноруйте повітряних тривог, якщо у нас, у вас вони будуть. Так, далі. Сумська область. Сумська область по двадцять восьме квітня. Сумська область критично, не критично випадає, випадає карта, карта сльоз тільки випадає. Це такий напружений розклад, напружена карта, точніше. Тому будьте уважні, такого прям суперпоганого чогось критичного не випадає по Сумській області. Дивимось саме місто Суми. Саме місто Суми по двадцять восьме квітня. Тут випадає просто дотримуватись повітряних тривог, бачите? З повітря загроза все ж таки тут залишається, але серйозних тут прям критичних загроз, бачите, удар пустий. Тут навіть смерть пуста випала, тобто життя, значить повинно все бути добре. Далі дивимось, друзі, далі. Тернопільська. Але увага все ж таки на Сумськ-, Сумський регіон випадає, на Суми випа-, на, на Сум-, на Сумську область випадає, тому, друзі, не нехтуйте тривогами, якщо вони у вас будуть. Далі, <clears throat> Тернопільська область. Тернопільська по двадцять восьме квітня. Тут Тернопільська область випадає, бачите, попередження, не попередження, а загроза і увага по, як і загально, потенційно по всій країні, бачите, бо тут два доми випало, і область, і загальна Україна. На область наче не так, а загально будьте уважні. Все одно не дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони у вас будуть, не ігноруйте. Будьте уважні. Так, випадає далі Хмельницька. Хмельницька область по двадцять восьме квітня.
Хмельницькій області також потенційно випадає увага, будьте уважні до повітряних тривог. Не ігноруйте. Такого прям наче катастрофічного нічого не випадає поганого, але увага випадає. Далі Харківська область. Харківська область, друзі, по двадцять восьме квітня. З краю, бачите, випадає, випадає попередження, але воно випадає все ж таки, бачите, все ж таки пусте. Тобто, або його взагалі не будуть, або наші будуть добре справлятись. Околиці прикордоння, найбільша загроза, бачите, по краям. Загально випадає, що наші справляються. Так, випадає, але попередження все ж таки тут є, будьте уважні. Харківська область, прикордоння, прифронтова територія, регіони, там будьте уважні. Саме місто Харків дивимось, друзі, по двадцять восьме квітня. Харків. Харків, дивіться, ну, орківські дії пусті. Або їх взагалі не буде, або те, що вони будуть там робити, воно ніякого для них ніякої цілі, тобто не досягнуть вони. Ось так випадає. Тут підсилений захист, друзі, повинно бути все добре. Прям нічого такого критичного не випадає, бо орківські дії, бачите, пусті, або взагалі нічого не буде, або е, наші будуть справлятись. Але все одно, тут валет врятовує розклад і по області, і по Харкову, по самому місту. Але увага, будьте уважні, все одно. Не нехтуйте тривогами, ігнору-, не ігноруйте, реагуйте. Якщо вони будуть... Ну, валет завжди вказує на те, що е, взагалі нічого не буде, або наші справляються. Тобто серйозна загроза якась, вона випадає пуста. Так, далі Херсонська. Дякую з Приватбанку, хто відправив донат. Дякую вам величезне, дякую. Херсонська область по двадцять восьме квітня, вірогідність там.
Також, бачите, попередження є, але воно пусте, значить, загально нічого вони там не доб'ються, не досягнуть своїх там цілей. От, але будьте уважні, бачите, на, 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 напружена карта. Також, бачите, от з краю, по краям випадає найбільша загроза, але валет все ж таки тут все одно врятовує, розклад врятовує тут валет від, від надпоганого. Значить, повинно все бути добре, або взагалі нічого не буде так, або о, щось таке, що наші справляються добре з цим. Це загально Херсонська область. Далі, друзі, саме місто Херсон. Дивимось по двадцять восьме квітня. Тут, бачите, випадає валет пустий, він тут сам, без поганих карт, тому околиці, о, края міста можуть бути, можуть бути інциденти якісь. Хоча, бачите, все одно наші там добре захищені. Наші там добре захищають, такого прям нічого критичного не повинно бути. Бо наші тут тримають сильно. Тримають сильно захист. Далі дивимось. Черкаська. На наступну добу по двадцять восьме квітня. Черкаська. Черкаський також. Тут, тут бачите, також три туза зійшлося, але все одно попередження є. Увага є, будьте уважні. Не ігноруйте повітряних тривог, друзі. Не ігноруйте. Наступна доба щось якось занадто напружено випадає. Тому обов'язково дотримуйтесь всіх повітряних тривог, не ігноруйте, бережіть себе. Далі, друзі. Дивимось далі. Чернівецька область по двадцять восьме квітня. Чернівецька. Чернівецька. Тут випадає, бачите, погана карта хвороби. Це неприємно ще від орківських дій. Валет бубновий тут вказано на орківські дії, неприємності, неприємні, вони пусті. Або взагалі їх не буде, бо наші там справляються, або оминеться якось. Ну, все одно, будьте уважні. Все одно будьте уважні, друзі. Тут випадає карта уваги. Не можу сказати, що прям нічого. Також і потенційно, як на всю країну може бути загроза. Тому порівнюйте там, де випадала увага або попередження, порівнюйте свій розклад на область з розкладом на всю Україну. Щоб розуміти, наскільки вірогідність ця висока чи наскільки вона висока. Так, далі дивимось. Чернігівська.
Чернігівська область по двадцять восьме квітня. Чернігівська область, друзі, випадає, прям надкритичного не випадає. З краю випадає, бачите, по краям погані карти випадають. Валет пустий тут вказує на те, що загально їхні цілі будуть недосяжні. Це перше. По-друге, тут випадає увага, бачите, по, по краям, по області прикордоння найбільше. Хоча тут випадає все ж таки зло пусте, значить наші повинні справитись, не прям надкритичний і загрозливий розклад, але увага все, все-таки випадає по Чернігівській області. Зараз дивимось, друзі, саме місто Чернігів. Саме місто Чернігів по двадцять восьме квітня. Чернігів. Чернігів, наче не, не так. Випадає більше, бачите, ось інша е, область. Регіон, можуть бути інциденти якісь. Тут вони випадають як незначні, але все, бачите, і військові наші випадають, але все одно, друзі, не нехтуйте тривогами, такий вечірній, вечірній нічний, якийсь ніч, нічний розклад. Не, не, не нехтуйте, реагуйте, друзі. Це що стосовно Чернігова. Так, тепер, друзі, щось по всім областям якось дуже напружені розклади, давно такого вже не було. На наступну добу давайте подивимось тепер е- по всій території України вірогідність оцих ворожих атак з повітря. Е- дивимось по всій території України, масово по областях, по двадцять восьме квітня. Так, друзі, дивіться. Е- на що особливо в розкладі акцент? На те, що наші військові, бачите, тут справляються. На наступну добу, бачите, підвищується небезпека. Пікова, пікова карта йде на, наверх, бачите, дев'ятка і сімка тут зійшлись поряд, тому небезпека підвищується. Ось все ж таки більше Україна якось, бачите, більше, більше як потенційно випадає, але все ж таки тут удар з'являється з краю, тому можливі якісь, можливі якісь інциденти на наступну добу. Реагуйте на повітряні тривоги. Все ж таки тут випадає дуже, ну, також напружено.
Можуть бути, можуть бути загрози. От бачите, з дальньої дороги, з повітря і орківські дії якісь можуть бути. Але що найголовніше, що наші справляються. Тут такого над, над чогось поганого не випадає. Також випадає, що прицілюватись вони е, хочуть, це або адмінбудівлі, це казенні дома, це можуть бути підприємства, адмінбудівлі, це може бути е, і військового значення якісь об'єкти. Ось на це буде е, найбільше, найбільша загроза саме там. Тому хто поряд там, е, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог. Правда. Можуть бути, друзі, інциденти от перед місцях, перед, на околицях, де можуть бути військові об'єкти, де можуть бути військові, також лінія фронту, прикордонні областя. Друзі, напружена доба, доба, будьте уважні, обережні, не нехтуйте тривогами, реагуйте. Ось так, що ми побачили з вами на наступну добу.